Чому ми не контролюємо свої вчинки? Пояснює Роберт Сапольскі. Чи ти справді контролюєш свої рішення? Можливо, це звучить дивно, але, за словами нейробіолога Роберта Сапольскі, свобода волі – це ілюзія. Усі наші дії – це результат складної взаємодії генів, гормонів та життєвого досвіду. Давай розберемося, чому ми не настільки вільні, як здається. Твій мозок вирішує все за тебе. Коли ти приймаєш рішення, наприклад, простягнути руку за чашкою кави, здається, що це свідомий вибір. Але експерименти показують, що мозок приймає рішення ще до того, як ти усвідомлюєш це. За 300 мілісекунд до того, як ти щось зробиш, активність у нейронах вже свідчить про твій вибір. Виходить, що ти не контролюєш свої дії, а лише реєструєш їх. Гормони керують твоєю поведінкою. Давай уявимо звичайний день. Ти прокидаєшся в гарному настрої. Це може бути підвищений рівень допаміну. Відчуваєш злість. Можливо, це сплеск кортизолу. Гормони впливають на нас ще до того, як ми розуміємо їхній вплив. Наприклад, тестостерон не просто робить людину агресивнішою, а посилює ризиковану поведінку. Минуле визначає твої реакції. Твоя реакція на стрес чи навіть ставлення до людей формується ще в дитинстві. Якщо ти виріс у середовищі, де часто був хаос або жорсткі правила, твоя нервова система автоматично реагуватиме на схожі ситуації навіть у дорослому віці. Мозок запам'ятовує шаблони поведінки і використовує їх автоматично. Еволюція заклала в нас певні моделі поведінки. Наприклад, люди схильні бути більш агресивними у стані стресу, тому що тисячі років тому саме агресія допомагала вижити. Але в сучасному світі це може шкодити. Ми керуємось інстинктами, які вже не завжди доречні, але мозок усе ще слідує старим правилам. Чи означає це, що ми просто біороботи? Ні, Сапольскі не каже, що ми повністю позбавлені вибору. Розуміння цих процесів дає нам силу змінювати поведінку. Якщо ти знаєш, що гнів – це просто викид кортизолу, а твої рішення запрограмовані ще до того, як ти їх усвідомиш, ти можеш вчитися контролювати реакції. То чи існує свобода волі? Наука каже, що ми – результат біології, досвіду і середовища. Але якщо ми усвідомлюємо це, можливо, саме це і є наша справжня свобода.